Масовані атаки дронів по Москві, Тулі, Липецьку та Орлу. Працювали по В П К і влучили. У Херсонській області знищено офіцерів Ахмату. Сумщина під прицілом. Обстріли, жертви та заяви окупантів про створення буферної зони. Звільнення командира п'ятдесят дев'ятої бригади. Чи справедливо? Дивіться, лайкайте та коментуйте. Поїхали! До новин, що сталися на тижні. Росія почала літній наступ. Окупанти накопичують сили на Харківському напрямку, заявили в ОТУ Харків. Водночас аналітики діпстейт наголосили про організацію росіянами так званого ударного кулака у напрямку Борової у Харківській області. У діпстейт додали, що на ділянці від Райгородки до Нововодяного окупанти зібрали до десяти тисяч чоловік особового складу та близько п'ятсот одиниць озброєння та військової техніки, з яких двісті артсистем. Додам, проти ворога протяжну оборонну лінію на напрямку наразі утримує третя штурмова бригада. У селищі Перевальному у тимчасово окупованому Росією Криму бавовна. Знищено склад із боєприпасами та чотири будівлі. Безпілотники вразили склад із боєприпасами, внаслідок чого почалася їхня детонація. Крім того, на території військової частини номер дванадцять шістсот сімдесят шість згоріли чотири споруди загальною площею п'ять тисяч квадратних метрів. Окрім Криму, українські дрони вже кілька діб поспіль масово атакують регіони Росії. Значна їх частина спрямована на Москву. У ролі П П О на Росії завод «Енергія» Ліпецької області. Там виробляли комплектуючі для безпілотників. Та після десяти прильотів, сподіваюся, його робота буде назавжди завершена. Понад п'ятсот дронів над регіонами Р Ф, як заявляють у Московії, було збито. О, ну якщо збито, то скільки їх то потрапило по цілям. Було атаковано об'єкти військового промислового комплексу в Тулі та Москві. У Центрі протидії дезінформації також повідомили, що в ніч на двадцять перше травня через атаку пошкоджень зазнав Болхівський завод напівпровідникових приладів в Орловській області Росії. У нашому Генштабі підтвердили ураження заводу. Зауважу, вищезазначений завод постачає продукцію до щонайменше дев'ятнадцяти підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних із виробництвом літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» і «Кінжал». Тож поки Росія палає, перейдемо до ще більш приємних новин. На окупованій Херсонщині вибухнула машина з офіцерами російського підрозділу «Ахмат». Про це повідомили в ГУР. В автомобілі перебували четверо офіцерів і, на щастя, унаслідок вибуху всі загинули. У розвідці додають, вибух був не один, після першого пролунав другий. Це здетонував боєкомплект, який перевозили російські військові. Також у ГУР вкотре попередили, за кожен вчинений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата.
Цього тижня була річниця виходу Збройних сил з Бахмуту. Місто фортеця завдяки мужності звичайних українців протрималося рік і п'ять місяців. Тут слів замало, бо Бахмут до Великої війни – це одне з найкрасивіших міст Донеччини. Зараз суцільна руїна з населенням нуль людей. Російські нелюди цього року зробили те, що поза межами чогось морального. У вщент зруйнованому місті на випалені корпуси будинків росіяни повивішували радянську символіку та банери з написами «З Днем Побєди». Тут якби взагалі не зрозуміло, для чого це та й для кого, і яка перемога. Перемога смерті над життям. Також не слід забувати, що війна – це не лише розруха, а й втрати як серед цивільних, так і військових. І, на жаль, у пекло війни поступово занурюється Сумщина. Рашисти накривають регіон з усього наявного у них озброєння та вже заявили про створення буферної зони по всьому кордону, а також про наміри окупувати самі Суми. Тож Сумщина наразі під ударом, тому безпечного місця там просто немає. Це є до того, що росіяни днями опублікували відео ракетного удару по стрільбищу на Сумщині. Ворог заявив про сімдесят загиблих, та у Нацгвардії спростували інформацію та заявили, що втрати все ж є. Внаслідок обстрілу загинуло шість військових, десять поранено. Хочу додати, що на полігоні відбувалося навчання і стрельбищ, і це нормально, бо такі ж навчання відбуваються і на полігонах Донеччини. Та чому ніхто не помітив ворожі крила? Це питання. Наразі проводиться розслідування. Тож, як бачите, війна триває, і ніякої міфічної тиші, про які останнім часом люблять заявляти в Америці, просто немає. Ворог як обстрілював, так і обстрілює, як штурмував, так і штурмує. Наша знімальна група на початку цього тижня побувала у артилеристів шістдесят сьомої бригади, що тримають оборону на Покровському напрямку. Після того, як бійці відстрілялися і ми поверталися з позицій, автівка військових закипіла. І далі ми бігом дісталися посадки, де й чекали іншу машину. Такі випадки трапляються часто, бо машини не витримують воєнних умов експлуатації. Тож поки дивитеся сюжет, і якщо у вас є змога, донатьте. Картка і кю ар-код зараз буде на екрані. До артилеристів шістдесят сьомої бригади, які тримають оборону на Покровському напрямку, виїжджаємо уночі. Частина шляху проглядається ворожими дронами, тож із зупинками до бійців дістаємося лише під ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добре, добре.
Вітаю.
З бійцями одразу до окопів. Перебувати поруч з САУ два С один «Гвоздика», з якої працюють воїни, небезпечно. Будь-якої миті може прилетіти.
Кожен день обстріли.
Е, ну, я скажу так, що на всіх напрямках зараз, так, бо ми спілкуємося з хлопцями з інших напрямків. Зараз, ну, зараз всюди важко.
Тактика ворога тут, вони просто рівняють з землею села, населені пункти, беруть під контроль кабами дороги, тобто та сама логістика.
Паралельно ворог також атакує з неба і високоточною зброєю – дронами камікадзе.
От зазвичай вони літають двойками. Один залітає, пробиває, пробив, не пробив, другий на пробиття вже йде. Або було от у хлопців, у е, наших побратимів там з іншої батареї, то прям да, Ріна літав там по п'ять, по шість штук одразу.
Артилеристи кажуть, незважаючи на те, що самі постійно під залізним дощем, піхотинцям, що тримають передній край, в рази важче, бо рашисти щодня атакують наші позиції шаленою кількістю живої сили.
Зараз вони рідше використовують бронетехніку. В цілому вони запускають дуже багато мотоциклів, можливо, малими групами. Це завжди по-різному. Буває два мотоцикли, буває п'ять. Але вони створюють величезну небезпеку для наших піхотних підрозділів.
Хто б що не казав, та за словами бійців, саме мототехніка є недооціненою у цій війні. Вона маневрена, легка, може ховатися у посадках.
Його важко піймати, мотоцикліста, але коли вони застрибують в посадку, то вони завдають великої шкоди і приносять втрати нашим військовим, на жаль. І тому задача наша як артилерістів, ну і інших підрозділів, безпілотних систем так само, саме знищити ворога на підході до наших позицій.
Та якщо ворогу все ж вдалося виїхати на мототехніці і розосередитися по полю, далі на них полюють дронарі, бо бити по швидкій цілі з САУ безрезультатно.
Хлопці з наших суміжних підрозділів просто чудово відпрацювали по трьох мотоциклістах. Вони їхали через поле, і це просто максимально точно було завдано удару по першому. Вони просто розсипались. І був нанесений ще один удар точно в ціль. Це було прям браво.
На цій вогневій точці бійці шістдесят сьомої бригади віднедавна. Кажуть, на щастя, поки влучно по них не прилітало. Хоча ворог щодня б'є по всіх посадках, до яких може дотягнутися.
Скоріш за все, вони точно не розуміють, де вона стоїть, але вони в ті посадки туди прилітають. Це сто п'ятдесят другий калібр, це такі, можливо, як Мста, Акація. Плюс.
До САУ бігом бійці її демаскують та заряджають і чекають, допоки наші розвідники дадуть команду на удар.
Ждемо, поки там ті всі кучку зберуться.
Поки вони в кучку соберуться, вони там, а ми вже тут.
Довго ми не чекали. Перший снаряд полетів за кілька хвилин.
Саме зараз бійці побігли за черговими боєприпасами для того, щоб відпрацювати по росіянах ще раз, бо ті наразі йдуть у штурми. Активно штурмують, тож їх треба зупинити. Один снаряд полетів, полетить другий, третій і наступні. По ворогу бійці випустили шість снарядів, після чого отримали команду «Відбій».
Ворога тільки що були штурмові дії, зробили кілька пострілів, сказали, що відпрацювали влучно. Зараз швиденько переходимо в укриття.
Якраз зараз чисте небо, і це прекрасна можливість поїхати, допоки не прилетіла відповідь. Тож бійці в укриття, а ми у машину.
Короче, я понял. Може, така її, значить, доля.
Виходимо, да? Просто посеред поля за кілька сот метрів від вогневої точки автівка військових ламається. І це ласа ціль для росіян. Тому поспіхом йдемо подалі.
Зв'яжись, будь ласка, скажи, що треба машину витягнути з вогневої.
Тож бійці шістдесят сьомої бригади просять вас допомогти зі зборами на ремонт автівок, бо транспорт не витримує шаленого темпу війни, постійних обстрілів і бездоріжжя. За годину за нами приїхало інше авто, і ми повертаємось до Краматорська. Покровський напрямок є найтяжчим з усіх напрямків по лінії Східного фронту. Там щодня у середньому по п'ятдесят ворожих штурмів, а інколи більше. А це третина від усієї кількості боїв по всій лінії бойового зіткнення з росіянами. На Покровському напрямку щодня є як загиблі, так і поранені. І це треба розуміти. Тож розповім про ситуацію, яка склалася з командиром п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади Богданом Шевчуком. Його зняли з посади без попередження, призначили іншого військового, колишнього командира п'ятдесят третьої механізованої бригади Олександра Сака. Сам Богдан Шевчук у коментарі Суспільному відповів так, цитую: «Причиною могла бути напруга на Покровському напрямку. Бригади просто не витримують натиску противника. Був ризик оточення людей. Я прийняв самостійне рішення про виведення особового складу з позицій. Це питання утримання населеного пункту. Якби це була позиція в посадці, то це б не відігрувало таку ключову роль. Головнокомандувачу та президенту це не сподобалося і вирішили мене зняти з посади. Якщо це дійсно так, як заявляє Богдан Шевчук, як на мене, це жахливо, що таке є в нашій країні під час війни. Бо, як на мене, у будь-якому разі головне – це життя людей, бо без людини не полетить дрон, не заведеться транспорт, не здійснить постріл танк чи артилерія. Тому за тим, як розгортатимуться події щодо відсторонення командира п'ятдесят дев'ятої бригади, я вам рекомендую слідкувати далі і у разі несправедливості не закривати на це очі.
Далі ми розглянемо з вами ситуацію на Сіверському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Там хоч і менше атак, ніж на Покровському, та ворог стабільно і щоденно атакує нашу піхоту живою силою. А отже, як не було б прикро, це смерті, так і жахливі каліцтва, які отримують наші бійці, здебільшого від влучань саме ворожих дронів. Порятунком поранених одночасно на трьох напрямках займаються медики екіпажу Національної гвардії України. Про них і буде наш наступний сюжет. І тут так само буде картка для донату. На реанімобілі потрібні реби.
Сілочки в нас, от сюди кладеться боєць, лямки, якими ми його фіксуємо. От. Там далі можна побачити, лежать ноші у нас, це для, для переносу безпосередньо поранених. І в ячеєчках розложені у нас медичні препарати.
Екіпаж медиків Національної гвардії України несе чергування на Донеччині. Здебільшого важкопоранених бійців ця швидка витягає з кількох напрямків – Куп'янського, Лиманського та Сіверського.
Від мілких осколкових поранень до ампутації кінцівок. Зараз війна дуже змінила хід, от, з появою дронів зараз не модифікуються, вже роблять, що хочуть, навіть з гамна і палок ці дрони. Вони літають, вражають, і враження часом є дуже, дуже тяжкі і страшні.
В цій машині, якщо легких, ми можемо і п'ять вивезти, якщо вони просто з акубаротравмами. Якщо тяжкий, один, тому що нам треба надати допомогу кваліфіковану. Тобто, якщо ми ще тут когось посадимо, ну, максимум один, два, дві людини ми ще можемо посадити легких.
Головна задача цього медичного екіпажу – забрати пораненого бійця з певної точки евакуації, що знаходиться за два-три кілометри від лінії бойового зіткнення. Під'їхати ближче не дозволяє як бездоріжжя, так і ворожі дрони.
Бувало таке, що і квадроцикл їхав, і його супроводжувала еф пі вішка. Ми їдемо, дивлюсь, квадрик їде до нас назустріч. Дивлюсь, точка евакуації вся в диму, там вибухи якісь. Ну, прийшлось на дорогі швидко перегрузитися і їхати звідти. еф пі вішка супроводжувала, плюс мінометний вогонь.
Саме на квадроциклах чи багі бойові медики вивозять поранених з нуля. Ці транспортні засоби швидкі та маневрені, тому, на щастя, ворожий дрон не завжди може його вполювати. До всього вивіз поранених відбувається затемна чи у негоду, аби ворогу було важче помітити евак-транспорт.
Медичний персонал, який дістає поранених з поля бою і доставляє його нам, ну, безпосередньо на евакуацію, от, вони дуже ризикують життям, бо вони не знають, вийдуть вони ще раз чи не вийдуть. Це така гра в рулетку.
Та коли поранений боєць потрапляє у реанімобіль, далі головна задача медиків – якомога скоріше стабілізувати його стан. Більшість маніпуляцій доводиться робити на ходу.
Тарабанить, все, отак от ходором ходить, ти ту вену Е, ловиш, зловиш її все одно, капельничку підключиш і все, і везеш. Так, реанімацію доводиться і зупинятися часом, звичайно, перевірити життєві показники пацієнта, типу, щоб довести стабільно його до стабілізаційного пункту.
На рахунку цього екіпажу сотні врятованих життів. Та медики згадують і історії, що закінчувалися, на жаль, трагічно, бо це війна і без втрат ніяк.
Був нещодавно поранений, думали, звичайна контузія. Як виявилося, то перелом основи черепа.
Еф пі ві прямо збоку вдарило, відірвало руку. Побратим йому наклав турнікет. Але, на жаль, на жаль, він вже не вижив. Дуже велика крововтрата була, довезли тіло.
Ледь не під час кожного виїзду до точки евакуації на медичну автівку полюють дрони, як на оптоволокні, від яких поки не існує протидії, так і камікадзе, від яких захищає РЕБ.
Звичайно, РЕБ потрібен, як не є, але великий відсоток еф пі ві все ж таки на частотах літає. Тому реби, як не крути, але рятують.
Тож нацгвардійці просять наших глядачів про допомогу у купівлі РЕБ-систем, що будуть встановлені на транспорт для евакуації. Картка і ку ар-код для донату на ваших екранах. А поки ви донатите, медики їдуть на Лимано-Куп'янський напрямок за пораненим. Також на Сіверському напрямку цього тижня ми побували на градах. З реактивних систем залпового вогню працюють також бійці Національної гвардії України. Головна задача під час кожного виїзду на бойові позиції – це зупинення ворожих штурмів чи знищення одиночних цілей, які фіксують наші крила у небі.
Зараз ми знаходимося на бойовому чергуванні на Сіверському напрямку. Це наша ластівка, система залпового вогню «Град». Наразі ми чекаємо нашу аеророзвідку і команди до бою.
Бійці Національної гвардії, які тримають оборону на одному з важких напрямків Сіверському, працюють з градів і вдень, і вночі. Ворог щодня штурмує наші позиції живою силою.
Коли дуже багато великими силами наступає ворог, працює артилерія по максимуму, працюємо ми.
Погіршується ситуація і посилюються обстріли, дуже багато дронів літають і штурми йдуть постійно. За потребою ми виїжджаємо, відбиваємо штурми. Но наша основна ціль – це скупчення, велике скупчення ворога, так як ця артилерійська система, вона, грубо кажучи, як дробовик на великій дистанції.
Град працює не лише по живій силі, вражає також окремі цілі, такі як станції РЕБ, Б П Л А розрахунки та артилерію. Та аби відпрацювати по ворогу до місця вогневої точки, спочатку треба дістатися та навестися.
Тяжковато тим, що дорог нема.
Ну, летаем по ямам. Ну, в этом вот плане. Без світла їздим.
Я орієнтую саму бойову машину по напрямку стрільби. Наша задача якнайшвидше виїхати на вогневу позицію. Там же я зорієнтую бусоль, це через небесне тіло або через магнітну стрілку по якомусь там орієнтиру. Даю напрямок стрільби на машину і починаємо працювати.
Шустро надо ехать, потому что вот только нам дали команду отбой, все, машина слаживается, и мы быстренько уезжаем. Чем быстрее мы уедем, тем больше мы будем в безопасности.
Рашисти полюють на град і, помітивши його, б'ють з різних калібрів артилерії, реактивних установок, атакують з неба.
Еф пі вішки почали вже літати на оптоволокні. Це саме таке страшне, тому що ну, ніяка система РЕБ їх не знешкоджує. Тому використовуємо, тобто, власні очі, слух і ну, нюхаємо небо, дивимося за ситуацією, підстраховуємо один одного.
Та й звичайні еф пі ві, проти яких дієві РЕБ-системи, теж нікуди не ділися.
Хотелось бы нормальный КСР, чтобы он хоть что-то, ну, потому что Харьков у нас есть тоже, ловят и дроны, ми бачимо, де вони приблизно. Ну, а дроны что разные, не всі вони показують просто.
Нацгвардійці потребують допомоги наших глядачів. Їм потрібен багаточастотний РЕБ. Долучитися до збору можете, відсканувавши ку ар код на екрані. А поки ви донатите, бійці діляться враженнями, які отримують від вдалої роботи по ворогу.
Аеророзвідка нам кидає відео, і ми бачимо, що вражаємо ворога, потім він відступає. Тому ми працюємо, і, звичайно, дуже добре, коли працюємо влучно, в ціль і коли ворог має втрати.
А тепер хотів би, аби ви вкотре побачили, що таке окупація. Тому надалі у моїх оглядах з фронту буде рубрика «Повне занурення в руський мір». Тож розпочнемо. Бахмут. Друга річниця, як місто живе під контролем Росії. І просто сухі факти. До російського вторгнення двадцять другого року місто було центром соляної промисловості України та залізничним вузлом. Наразі повністю знищене. До двадцять другого у Бахмуті мешкало понад сімдесят тисяч жителів, наразі нуль. Щоб розуміти, скільки у місті було дітей. Працювало двадцять шкіл на понад дванадцять тисяч учнів, двадцять дев'ять дитсадків на три з половиною тисячі дітей, чотири училища, два технікуми, музичні школи, п'ять будинків культури та дванадцять бібліотек. Зараз на місці колись міста візитівки Донеччини лише руїни. Наступне місто Маріуполь, місто, у якому рашисти стирають сліди воєнного злочину. Російські нелюди проводять так звану реставрацію драматичного театру в Маріуполі, який самі ж і знищили авіабомбою у березні двадцять другого.
Зараз на об'єкті тривають масштабні внутрішні та зовнішні будівельні роботи. Та цікаво, як до цього ставляться ті, хто залишився в окупації і прекрасно знає, що під завалами цього театру загинуло близько шість сотень людей. Як після цього потім розважатися на кістках своїх рідних чи сусідів? Як? Чи як там кажуть у вашій так званій Д Н Р? Маріуполь очистився? А ось і очищена від життя та людей Мар'їнка. Тут коментувати нічого. Місто, у якому жили до лютого двадцять другого більше десяти тисяч жителів, зруйноване вщент. Мені цікаво, невже всі, хто живе в окупованому Донецьку, не бачать, що відбувається на його околицях? Невже Україна, яка вісім років нібито знищувала Донбас, бомбіла його, зробила хоч щось подібне бодай з селом на окупованій території? Ні, і це теж факт. Тож ви щойно побачили, на що Росія перетворює населені пункти, які окуповує. І наразі окупанти активно взялися за Костянтинівку. Місто, у якому ми з колегами жили на протязі останніх п'яти років до лютого цього року. На місто Костянтинівку щоденно летять десятки кабів, а автівки на вулицях атакують ворожі дрони. Боляче бачити, як міста, які для тебе стають такими рідними, знищуються Росією.